Доброго дня, звати мене Сергій Дукієнко. Приїхали з Одеси. Колектив грає тут у вас вперше. Молодий там амбіційний колектив.
Майже завершився другий день турніру. Скажіть, будь ласка, як для вас відбувався турнір? Які враження від гри з суперниками?
Ну, розпочну з того, що на турнір, як я казав, ми вперше. Для нас було завдання вийти в найкращому випадку в Gold Cup, в мінімальному Silver Cup. Завдання виконали, але, як то кажуть, з кожною грою хочеться більше і більше. Гарні, класні колективи, задоволений своїм колективом. В групі було тяжко. Перший день добре зіграли, другий день з командою, яку начебто по результатам, їх результатам нашим повинні були проходити, не пройшли, програли і потім сиділи, ждали результати на мандражі, як то кажуть. Сьогодні також з Танчиком зіграли, тренер поставив гру, сказав, як зіграти, зіграли, обіграли, тяжка гра була. І півфінал, ну, ви самі бачили, що у нас трошки колектив без там таких гравців, без такого рівня, ми там граємо лише в Одесі. І, ну, вийшло забити першими, зайшов стандарт, також який там розігруємо на тренуваннях. Потім у нас один гравець ще до цього зламався, під час гри двоє тут зламалися основні гравці. І, ну, не вистачило, я думаю, сили, тому що вже хлопці просто задихалися. Але команда, вважаю, що наша дуже достойно зіграла. Задоволений хлопцями, молодці. Воротара, голкіпера нашого хочу відмітити окремо, Кавун Євген, досвідчений дуже, не виручав, просто монстр. Та й взагалі, як єдиний механізм грали.
Скажіть, будь ласка, можливо, якась команда вам сподобалася або здивувала своєю грою на цьому турнірі? Не обов'язково, з якою ви грали, а також, можливо, команда, за якою довелося споглядати.
Ну, сподобалася моя команда, звичайно. Ну і підтримую хлопців з Одеси також, Стар Експерт, Золотий Колос, вони завжди подобаються їх ігри. А так, ну, МХП, з якими ми будемо за третє місце, МХП з Києва, хлопці, якщо не помиляюсь, завтра грати третє місце. Така хороша команда, стиль футболу подобається. І можна відмітити в команді Танчик, там 14 номер, Жак, якщо не помиляюсь, прізвище. Його ліва нога як рукою закидував, ну, тяжко було, але, ну, якось так.
Що можете побажати командам завтра на гру?
Побажати можу без травм, тому що, як ми побачили, для нас це виявилося, що ми, можливо, зіграли б в фіналі або як мінімум серія пенальті була. Гарного настрою, мирного неба.
І наостанок, що можете ще сказати про організацію самого турніру? Чи подобається ця локація, влаштовують умови, подобається сама взаємодія, як у вас відбувається?
То хочу Окремо подякувати нашому спонсору ЄВРОДОР компанії, завдяки якої ми знаходимося тут, завдяки якої ми граємо в Одесі. Це варто є також окремо відмітити. З приводу вашого турніру, все подобається. Знайомі з організатором, з Артемом, в Одесі проводить турнір. Ну, ви самі знаєте, проводить в Тячеві вперше. Все подобається, лише дощик трошки підкачав, чекали снігу. Із порад, на мою думку, можливо, було б класно ввести ВАР один за тайм, щоб якісь епізоди можна було б передивитися. Бо були навіть сьогодні півфінал та експерту, там був гол, не зарахували, а потім зарахували. Арбітри класно розібралися в цьому епізоді. Я думаю, такі епізоди тільки покращать рівень ліги і в цілому рівень аматорського та неаматорського футболу і футзалу в Україні.
Дякуємо. Такі побажання дуже цінні, тому що ми зростаємо разом з вами. І ви професійно в футболі, ми професійно в організації. Дякую вам за інтерв'ю. Бажаю вам гарної гри завтра з вашою командою. Перемагайте, боріться до останнього і нехай все буде добре.
Дякую вам.